У День Соборності на Театральному майдані Луцька розгорнули 200-метровий прапор України, розповів Суспільному керівник молодіжного центру Юрій Семчук. Люди зібралися на центральній площі обласного центру по обіді. Військовий Дмитро родом із Херсонської області. Зараз служить в одній із військових частин, що дислокується на Волині. Прийшов на театральний майдан, аби долучитися до акції "Ланцюг єднання".
Ця подія так більш об'єднала народ. Перемога буде за нами.
Серед тих, хто прийшов на захід, учасник живого ланцюга єдності у 1990 році Володимир Банада.
Соборність – це з'єднання України, це об'єднання України, Західноукраїнської і Української Народної Республік, це Софіївський майдан, це 1919 рік, це от час, коли постала в перший раз от така справді юридично визнана світом українська держава. І коли ми в 90-му році, рухівці, борці, які з кінця 80-х виборювали відновлення незалежності України, прийшли тоді вперше на Замковий майдан, і оцей ланцюг злуки правобережної України, от, зокрема з Луцька до Києва, ну, це була свята справа. Ми 90-й рік, ми взагалі тоді міркуємо раді тому, що постане Україна, буде великою, потужною.
Об'єдналося навіть не тільки зараз під час війни, скажімо, всі українці, а вся Європа, весь світ об'єднався проти нашого агресору. Організовуємо цей захід саме для молоді, щоб молодь бачила оцю єдність.
Герої ріднілись зі сталлю, вдягали тернові вінки. Герої сідали на палі у тюрми і у воронки.
Зважаючи на цей період, те, що зараз робиться, війна і так далі, то саме в цей період Україна найбільш об'єднана. Всі один одного підтримують, допомагають хто як може, і це от мені особисто дуже приємно.
Національно-патріотичну акцію у Луцьку відвідали Норетта Аветісян із сином. Жінка вірменка в Україні, каже, проживає 28 років.
Це вже ми втретє відвідуємо цей захід. Кожен рік з нетерпінням чекаємо. Україна, моє серце, Вірменія, моя душа. І так хочеться, і там такі нелегкі дуже часи, і тут страшні часи. І справді важко, коли ти не там, то тут важче відчуваєш ту біль.
Після проведеного вічі на театральному майдані обласного центру учасники заходу у супроводі військового оркестру рушили до площі Возз'єднання. За словами поліцейського Василя Климюка, через повітряну тривогу захід перенесли майже на годину. В акції "Ланцюг єднання", говорить, взяли участь 300 людей. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.